Всім привіт! Ви на каналі Aroma Soap, і сьогодні ми з вами зробимо мило Райський острів. Мені знадобиться пластикова форма сердечко, запашку я вибрала морська свіжість, рідкий пігмент карамельний, сухий перламутровий пігмент бронзовий, зеніколор шоколадний, а також зеніколор синій та зелений. У мене була невелика кількість коричневої основи, я додала до неї ще трошки прозорої. Тепер додаю трохи бронзового перламутру, коричневий пігмент і запашку морська свіжість. Встановлюю форму під невеликим наклоном і заливаю перший шар основи. Основа майже застигла, і я хочу зробити трошки нерівний рельєф. Я розплавила білу основу, додаю до неї карамельний пігмент і запашку морська свіжість. Злегка процарапую попередній шар основи і трошки змінюю кут нахилу. Бризкаю все спиртом і заливаю наступний шар. Я процарапала попередній шар основи, бризкаю все спиртом і наношу тонкий прошарок білої основи. В прозору основу додаю зелений та синій зеніколор. Я трошки долила карамельної основи по краям форми, щоб вона була до кінця форми. Тепер бризкаю спиртом, доливаю знову кольору моря і за допомогою піпетки роблю піну.
Я натерла невелику кількість зеленої основи і тепер лишилось тільки прикрасити наше мило. Ось такий райський острів у нас з вами вийшов. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку. Ну а на цьому все. З вами була Яна. До нових зустрічей. Па-па!